Вихованці 38-го садочка прийшли до обласної бібліотеки для юнацтва подивитися на книгу-рекордсменку. Створювали її 360 дітей та більше півсотні дорослих, відомих письменників, художників, музикантів зі столиці Львова та Рівного. Всі вони стали співавторами. Ідея срібної читацької книги, так називається видання, належить київській казкарці Джинні, себто письменниці Євгенії Пірог. Ілюстрована казка увійшла до Національного реєстру рекордів України, як зроблена найбільшою кількістю дітей. Рівненським же малюкам найголовніше, що описана розповідь весела та цікава. Тепер копіюють головного героя кота Бульку та розповідають, про що ж казка.
Кот спочатку не міг когтями влізти в шаг, тому що у нього когті і вуси гострі. А потім на нього один дядя надів йому всі шкарпетки, шапку, курточку, і він зміг війти в ту кульку.
Історію про подорож кота Бульки писали та малювали більше півроку. Казкарка Джині зустрічалася з невеликими групами малюків та дорослих, які продовжували історію від попередніх дописувачів, тобто створювали книгу естафетно.
В Національній бібліотеці України для дітей допомогли зробити, виготовити таку книжку в твердій палітурці, класичну от книжку. І почався такий творчий рух, коли одні діти змінювали інших, одні дорослі приходили вже на допомогу іншим, і змінюючи отак от групи один одного, вони загал назбирали 360 дітей.
Допомагав казкарці літературний гномик, а за сумісництвом онук Денис. Письменниця каже, його роль у написанні казки – одна з найважливіших.
Літературний гномик – це гном, який по вечорах приходить до письменників і нашіптує їм на вушко казки.
Уподобали книгу не тільки малюки, а й бібліотекарі. Запрошують казкарку Джині в гості ще.
Приїжджають письменники дитячі із Рівненщини, діти спілкуються з ними, але такої зустрічі бурної, як з Євгенією Олександрівною Пірог із Києва, у нас не було.
Далі ж рукотворне видання планують передати до Музею книги та друкарства України, а історію про кота Бульку надрукувати у зменшеному форматі. Анна Махно, Інна Царук, Володимир Захаров. Новини Рівного.